Вітаю всіх небайдужих до парфумерії. Моє ім'я Оксана, і мова сьогодні йтиме про аромат від нішевого дому PERRIS Monte Carlo. Вже з назви можна зрозуміти про походження даного нішевого дому, а засновником, креативним директором і також парфумером даного нішевого дому є Джанлука Періс, який у дві тисячі одинадцятому році створив свою власну марку, повна назва PERRIS Monte Carlo Maison, і він таким чином продовжив сімейну справу. Тривалий час він вивчав економіку і продовжив сімейний бізнес, який був ще засновано у тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році, і перша назва цього бренду була Perris Group. PERRIS Monte Carlo – це ідеальне поєднання сімейних традицій та сучасних інновацій. Сімейні традиції – це принципове використання високоякісної сировини для парфумерних композицій, які завдяки сучасним технологіям підкреслюють природню красу сировини, завдяки чому досягається ідеальний баланс у парфумерних композиціях від PERRIS Monte Carlo. На сьогоднішній день компанією PERRIS Monte Carlo у співавторстві з відомими парфумерами, це і Лука Мафей, і Меттью Нардін, і Жан-Клод Елена, було створено тридцять дві парфумерні композиції. Це основна лінійка в золотих флаконах, чорна лінійка, яка розповідає нам про той чи інший головний компонент, екстракти, також лінійка, яка присвячена квітам з того чи іншого куточку Італії. А героя моєї сьогоднішньої розповіді створив сам засновник Жан Лука Періс. Назва аромату «Сіра Амбра». Амбра Гріс. Із задоволенням нанесу аромат на себе, щоб він почав розкриватись. Та парфумерна піраміда нам підказує, що у верхніх нотах тут є полин, тобто артемізія, в середніх нотах квіти, це герань та троянда, а в базових нотах амбра, лабданум, кумарин, ваніль, мускус, сандал та кедр. І так, з самісінького старту я відчуваю зелену гіркоту від полину. Він пахне тут достатньо гучно, але дуже швидко він починає пом'якшуватись, звучати тим солоним аспектом від сандалу. Якби мене не збивала з пантелику назва аромату, я б думала, що це аромат про сандал, що це аромат про квіти, а якщо точніше, саме про герань, тому що ця гірчинка супроводжує впродовж всього звучання аромату таким легким, ненав'язливим, але достатньо відчутним акордом. І вже потім, години за дві, починає звучати амбра. Амбра тут також не надто яскрава, але вона достатньо відчутна. І е, мені здається, що той баланс солоного звучання та солодкого в ароматі виважений просто ідеально. І солодощі тут могли б вигулькувати, можливо, ті амброві солодощі, які ми можемо відчувати у східних ароматах, і, між іншим, колір флакону і нас відштовхує до чогось східного, до чогось занадто гучного, можливо, занадто густого. Але в ароматі в основному я відчуваю таке м'яке поєднання лише натяку на схід і такого приємного середньоєвропейського звучання. І це все завдяки герані, я припускаю. І так, тут є і достатня кількість деревини, яка мала б звучати в самісінькому кінці, тобто в шлейфі, але деревина тут також виходить не на перший, можливо, на другий план достатньо рано. І саме амбра завершає всю цю гру нот, всю цю композицію таким приємним, бальзамічним, навіть злегка алкогольно-коньячним, ніби покривалом, з яким надзвичайно комфортно, з яким надзвичайно приємно. І я б цей аромат могла б навіть назвати така амбра для початківців, і по ньому, як по підручнику, можна починати вивчати саме амбру і виокремлювати її від сандалу. Аромат надзвичайно комфортний і він універсальний на першу думку. І я його бачу, хоч він і заявлений унісекс, все-таки з перевагою у чоловічий бік. Він, можливо, доповнить діловий стиль дорослого чоловіка.
Або, можливо, для елегантних дівчат, яким за двадцять. Це аромат не для юного покоління, або, можливо, якщо є бажання познайомитись саме з амбровим звучанням, то можна звернути на цей аромат увагу, але, можливо, варто починати з зрозуміліших ароматів. На мою думку, в цьому ароматі просліджується подібність до аромату від Адам Левін. І цей аромат дещо схожий на аромати від Лоліта Лемпіка з назвою Ель. Аромат трішки перегукується з Шалімаром від Герлен, і взагалі в нього такий настрій, як у ароматів Герлен, і також на самсару, саме цією солоною сандаловою нотою. І аромат цілком підходить для осінньої пори. Влітку він дещо був нав'язливий і в ньому забагато гіркоти відчувалось. А от якраз зараз восени він просто м'яко розслабляє, він стелиться ніби якимось листяним шлейфом позаду і ніби грає тиху мелодію Енніо Морріконе. Зовнішнє оформлення флаконів від PERRIS Monte Carlo. Всі однакові флакони лише відрізняються за кольором. В сто мілілітрах, так як в мене, і в п'ятдесятимілілітрових флаконах. Та також дрібним шрифтом тут літера П у різних напрямках. Це логотип бренду PERRIS Monte Carlo. І, чесно кажучи, саме це золотаве оформлення мене збило з пантелику. Якби аромат Ambre Gris був у прозорому флаконі, я б звернула на нього увагу набагато раніше, хоча внутрішньому наповненню зовнішнє оформлення цілком підходить. І мене надзвичайно вразив ще аромат від PERRIS Monte Carlo Мімоза, яку створив Жан-Клод Елена, і саме вперше я познайомилася саме з тим ароматом. І цікавим ще спостереженням, що аромати від PERRIS Monte Carlo в усіх парфумеріях стоять поруч з ароматами від Houbigant. Також приємне доповнення – це увага до клієнтів. Ось такі сувеніри – це шоколадка, яка брендована, PERRIS Monte Carlo, вона завжди йде у подарунок за покупку. З цікавістю буду знайомитись і далі з ароматами від PERRIS Monte Carlo. Мене цікавлять, зокрема, екстракти, тому що це ніби вже і знайомі нюанси, акорди в звучанні, але вони в концентрації і звучать зовсім по-іншому, і ніби ти той самий аромат чи пачулі, чи амбри, чи мускусу відкриваєш для себе по-новому.
Отже, такою була моя розповідь на сьогодні. Діліться, будь ласка, в коментарях, чи знайомі ви з ароматами від PERRIS Monte Carlo і які ваші улюблені. А на сьогодні все. Дякую за вашу увагу і до скорих зустрічей. Бувайте!